Як ви прийняли це рішення?
Та не як надо. Ну дивіться, ну як, яке рішення? Коли війна, то яке рішення? Ну, це, це обов'язок.
Є тисячі людей, мільйони людей, які цього рішення не прийняли.
Ну,
Вас щось всередині мотивувало.
так я ж не прийняв рішення як тисячі людей, я прийняв рішення як я.
Я хочу зрозуміти.
Да нічого, я зробив звичайний чоловічий обов'язок. Мене виховували так з, з дитинства. Мене виховували батьки, мене виховували бабуся, дідусь, який воював. Мене дід воював в Першій світовій, другий дід, прадід в першій, блін, в конниці Будьонова, другий воював, блін. Ну і що мені було думати? Я знав, що це потрібно, ну тільки батько не воював. Він лікарем був, але ну, я завжди це знав. І коли прийшов той час, я просто зробив те, що мені потрібно. Мене воспитували двадцять років так. Кожен чоловік має захищати свою країну, кожен чоловік має захищати свою дружину і свою сім'ю. І, тобто, якщо вашу дружину б'ють, то це обов'язок чоловіка захищати. Якщо ваших дітей б'ють, ви маєте захищати. Коли хтось в моїй трьохкімнатній квартирі забирає у мене одну кімнату, мені треба її захищати, правильно? Тоді, якщо хтось у мене хтось забирає область або півкраїни, я не маю це робити. Хто, де пройшла та грань? Добра і зла моє і твоє. Це моя країна, моя особиста, як ваша, і ваша, і ваша. Я завжди кажу так, це наш полк, це не мій полк, це наш полк під моїм керівництвом. Так же і з територіальною цільністю, воно наше. Я взагалі не хочу своє щось кому віддавати. Раніше, раніше не віддавав і зараз не хочу.